Добрий раночок, малятка! Рада вас усіх вітати! Як у вас настрій? Посміхніться і гарненько потягніться. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему одягу, адже і хлопчики, і дівчатка дуже люблять красиво одягатися. Сьогодні до нас на заняття завітала наша подружка Лялька Оленка. Помилуйтеся, яка красива у неї сукня. Наша лялька дуже любить красиво одягатися. І вона страшенно хоче нову сукню. Дітки, я запропонувала ляльці, щоб ми створили для неї яскраву та красиву сукню, яка буде їй дуже пасувати. Спробуємо? Звичайно, спробуємо. Отож, малятка, починаємо! Для роботи мені знадобилися ось такий шаблон сукні. Бачите, яка в нас красива. Клей, а також ось такі дрібні клаптики паперу, кольорового паперу. Зараз ми трішки ближче познайомимось, для чого я його приготувала. А ще мені знадобляться ножиці. Малята, давайте повторимо правила поводження з ножицями. Ножиці слід передавати лише кільцями вперед. Ось таким чином, тримаючи ножниці за оцю сторону. Також ножниці ні в якому разі не можна залишати ось таким чином в розкритому вигляді. Ось в такому вигляді ми їх залишаємо на столі. Ножниці повинні для нас працювати, але ні в якому разі не шкодити. Адже, бачите, ножиці у нас гострі, хоча трішечки затуплені з кінчика, але вони можуть бути дуже небезпечними, якщо ними неправильно поводитись. Під час роботи з ножицями обов'язково потрібно стежити за рухами лівої руки. Отож, дітки, запам'ятайте та будьте обережними. Ножиці ми сьогодні з вами, малята, будемо використовувати для того, щоб вирізати ось оцей шаблон нашої сукні для ляльки. Звичайно, наша сукня зараз не дуже цікава. Вона у нас якого кольору? Просто біленького. Ми її будемо трішки вдосконалювати та робити цікавішою та яскравішою. Але для початку ми візьмемо ножнички та виріжемо її.
І ось у нас з вами, малята, утворився шаблон ось такої красивої сукні. Ми її можемо прикрасити. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо працювати з аплікацією, а точніше методом обривної аплікації. Я приготувала ось такі клаптики дрібного паперу. Як він в мене утворився? Дуже просто. Я взяла ось такі маленькі клаптики паперу та просто порвала його на невеличкі ось такі дрібненькі шматочки. Ось так, наче обриваю. І у мене утворились такі заготівки. Тепер для нашої сукні я буду ще використовувати звичайний клей та наноситиму клей. Наприклад, наношу клей на нижню половину сукні. Ось так, щоб вона в нас була покрита клейовою основою. Беру кольорові заготівки ось такого рожевого кольору та починаю наклеювати. Бачите, як легко це можна зробити, щоб наша сукня ставала яскравішою. Ось така нижня частина сукні для ляльки у нас з вами вийшла. Вона, звичайно, ще не закінчена, але за рахунок ось таких клаптиків, бачите, вона така трішки об'ємна. У нас залишився жовтий колір. І жовтий колір ми зробимо ось так вгорі, у верхній частині нашої сукні. Ось таким чином. Зараз ми беремо наші клаптики. Ось так клаптики вже самі наклеюються.
Ось така сукня для ляльки вийшла у мене. Бачите, вона складається з двох кольорів – жовтого та рожевого. І її робити дуже легко та дуже-дуже цікаво. Адже ми робимо не тільки аплікацію, а ще й розвиваємо дрібну моторику наших пальчиків. Дітки, наші пальчики стають більш рухливими та більш впевненішими. Малята, як ви вважаєте, нашій ляльці така сукня сподобається? Зараз ми це і перевіримо. Дітки, на сьогоднішньому занятті ми з вами створили сукню для ляльки методом обривної аплікації. Ось така сукня вийшла у мене. І нашій ляльці вона дуже сподобалася. Малятка, я пропоную вам вдома також зробити ось такі аплікації. Це може бути одяг або щось інше, ну не тільки для ляльки. Це може бути, наприклад, квіточка, це може бути навіть машинка, яка прикрашена різноманітними клаптиками паперу. Та надіслати ваші вироби нам, адже нам дуже цікаво, що ж вийшло у вас та які аплікації ви створили. Чекаємо ваш зворотній зв'язок. До побачення, малятка! До нових зустрічей!